Це тобі. Привіт, друг. Я тут гра знову продовжується, бачиш? Я піду туди, бо мені 3000 мало. Добре. Я теж піду. Ну, я дуже у цьому сумніваюсь. Ти там чуть не помер. На що ти кажеш, ми ж двоє були. В общем, тримай, якщо захочеш, позвони. Я обов'язково позвоню. Навряд ли. Я думаю, що ти брехаєш.
А, да я вам кажу, там вбивають людей.
Ви за кого нас тримаєте? Це не то для нас. Ви за кого вообще нас тримаєте? Щоб десь вбили ігор, а що там за гра була?
Гра мафія.
<laughs> Це просто дитяча гра, а вибувших, я так поняв, вони вбивали. Молодець.
Я спочатку сказати.
Ну, по цьому номеру. Вам давали якусь візитку, чи що, давали якусь, не знаю, там візитку.
Так.
Так дайте її нам. Дайте нам візитку. А, вот. І зараз ми подзвонимо. Вот візитка. Ну, добре, зараз ми подзвонимо по цій візитці. Так. Алло. Алло, так, алло, так, добрий день. Що я хочу зіграти у ваші ігри. Хочете зіграти? Це прекрасно. Ну ви. Ну хто ж ви? Я просто добрий гравець. Я хочу заробити ваші ігри. Так. Ну тоді ви маєте. Зустрічаємось те ж саме, де зустрічались. Давайте. Місць залишилось зовсім не так і багато. По цьому поспішіть.
Ну що, бачили? Я вас не обманывал.
Добачимо. Нам треба зробити спецназ. Я їм напишу, що я буду в ролі. Я там уже був. Но я не думав, що ви правду, що там воно ще продовжилось. По цьому я знову маю туди повернутись у ролі охоронця. У ролі ведучого. По цьому там є заміняючий ведучий, по цьому я його і заменю. Ну, ви маєте теж участвувати у цій грі. Ми їх зупинимо. Добре? Згодні?
Добре. Якщо згодні, то вам треба участвувати у цих іграх.
Добрий день, я хочу знову участвувати в ваших іграх.
Добре, тоді ви маєте прийти за там так же само, де у той раз ми зустрічались. Ідіть знову туди. Добрий день. Добре, добре, що ви знову згодились поучаствувати у наші ігри. Перед тим, як вас вести, прошу випити оцей напиток. Напій. Все відмінно пройшло. Тепер треба. Ведемо його, давайте. Так. Вон він там. Мені треба порватися знову туди. Він там уже спить, його усипили. Мені треба зробити охорону. Так. Вирубив зараз його. І все.
О, ти повернувся.
Ех, що тут? О, тут стільки народу повернулось. О, привіт!
Повернувся.
Так, я повернувся. Привіт. Нічого собі. Гравець 23, це ти?
Так.
Ха-ха-ха. Нічого собі. Ти теж повернувся. Стільки народу повернувся. О, я бачу, там пише зараз тут 20. О, зараз тут 19 гравців. О,
Що?
тут 19 гравців зараз. Ха-ха. Нічого собі. Всі повернулись, всі.
Удовляє.
Ну, так, учасники, зараз уже почнеться друга гра. Гра гонки. Ви маєте у цій грі ви маєте поділитись на На 6 команд. І в одній із них має бути 3 гравці. Ви маєте поділитись на команди. От що я скажу. І ви маєте поділитись на 3 команди. У кожній з них, в однієї з команди має бути 7 гравців, а в остальних 6 гравців. Всім все зрозуміло? Тоді починаю. Тоді даю вам 5-10 хвилин на те, щоб узнати, яка буде команда. Бога, гравець номер 23, це ти, правда? Давай будемо разом в команді.
Так.
Ми не знаємо, що буде за гра.
Давай.
По чому нам краще бути разом у команді?
Так я сказав гонки.
Згоден? Ти згоден?
Так.
Тоді давай шукати. Нам ще треба шукати чотирьох чи п'яти гравців.
Я знаю кого.
Нам ще треба шукати чотирьох чи п'яти гравців.
Я знаю кого. Я знаю кого.
Добре, шукаємо всі. Ти хочеш
От цього.
оцього?
От цього, от цього.
Так, все.
Беремо з собою.
Оцього, так, оцього.
Беремо ще цього, беремо цього.
Ти скільки їх уже взяв?
І стасуємо
Ти скільки гравців уже взяв?
троє, троє, троє.
Добре.
І цей, все.
У нас є, значить, команда 1 приготувалася.
Достатньо.
Все. Ви маєте... Що ж? Зараз команда 1 Слухайте мене уважно. Зараз команда 1 починає гонки. Пройдемо всі зі мною. За мною. Увага! Ця гра називається гонки. Ви маєте сюди. Ви маєте просто соревнуватись між собою. По чому команда 1 у перше крило. Там, де я стою. Гравець 23. Іди за мною. За мною.
Все. Я буду приводити кожного з гравців з вашої команди. І ми почнемо. Гравець 22. Прошу у другу команду. 3, 2, 1, 0. Почали бігати. Так. Все. Я перший. Так, я перший. Гравець 23, гравець 3, гравець 9 і остальні вижили. Но є один гравець, який програв. І цей гравець, гравець номер 20. Цей гравець вибиває. Гравець 20 вибиває з гри. Гравець 16 вибив. Гравець 16 вибив. Гравець 18 вибиває з гри. Гравець 11 вибиває з гри. Остальні проходять цю гру. Вітаю всіх з проходженням другої гри. І тепер і я дозвольте зараз ми маємо зараз порахувати і сообщити призовий фонд. Якщо порахувати, то призовий фонд, зараз призовий фонд недавно составляв 3000. Вибило 3 гравці. Тепер нас 16. Та, виходить, призовий фонд составляє 5 тисяч доларів, якщо ви вийдете. І тепер всі, хто виживе, бігом у зал. Учасники, вже завершилась друга гра. Готуйтесь до другої гри. З 19 гравців вибило 3 гравця і призовий фонд. І зараз вже лишило 16 гравців. І призовий фонд составляє 5 тисяч доларів кожного з вас, якщо ви проголосуєте за вихід. Ну що? Проголосуємо? Ні.
Ні.
Цьому тоді зараз у вас відпочинок. Готуйтесь до третьої гри.